Баталії з перейменування Павлограда тривають. Сьогодні у порядок денний Верховної Ради вчергове внесено рішення про перейменування 333 населених пунктів та районів. Про це повідомив народний депутат Роман Каптєлов.
Нам ввечері об'явили, що буде голосування постанови про перейменування міст України, в тому числі Павлограда і всіх інших міст там Західного Донбасу, Синельникова та інших. І обурення було в чому, що в порядку денному цієї постанови не було. І опозиція разом з деякими депутатами шантажує владу, що не дасть голоси за прийняття бюджету 2024 року, вимагав поставити цю постанову там на наступний день на голосування. І тобто ввечері ми знали, що сьогодні буде ця постанова. Я зв'язався з мером міста, і ми швидко підготувалися, тому що мене і громаду, і місто Павлоград обурює, що нас не чують і вважають, що місто повинно називатися якось там Матвіїв чи Матвієв. Взагалі ніяк не комунікує ні з громадою, ні зі мною, як з представником громади, ні з ким.
Депутат наголосив, що влада міста зверталася до Комітету Верховної Ради з офіційним листом, в якому було запропоновано виключити з цієї постанови рішення про зміну назви нашого міста і голосувати за це питання окремо, але там відмовили.
Але вчора, наскільки я знаю, до комітету звернувся посол Франції і попросив виключити місто в Одесі, яке хоче називатися Шампань. І комітет бистренько зібрався і виключив це місто, тому що посол Франції попросив. А до мене ніяк не може дойти, чому ми не чуємо наші громади, наше населення, 100 тисяч населення.
Голосування у Верховній Раді таки відбулося. Постанова не прийнята, бо підтримали її лише 208 депутатів. Роман Каптєлов зазначив, що саме через відмову розділити постанову не отримали інші назви населені пункти, які хотіли перейменуватися.
Я проголосував проти, попросив проти проголосувати своїх колег, і вся постанова провалилася. Всі 333 міста не отримали перейменування, а це міста, які хотіли самі це зробити. І тим самим я підставив і ці міста, і колег моїх депутатів, і ми цю постанову провалили.
За словами депутата, після провалу голосування засідання ради закрили. Там зібралися на погоджувальну раду, і завтра до зали для голосування буде винесена окрема постанова про перейменування міст, які згодні отримати інші назви. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук повідомив, що стосовно 5 населених пунктів, таких як Павлоград, Южний, Южноукраїнськ, Синельникове і Первомайськ, проведуть окремі дискусії. Нагадаємо, раніше в Павлограді було проведене масштабне опитування, за результатом якого більшість містян віддали перевагу збереженню назви Павлоград. До Верховної Ради України і уряду звертались і Павлоградська міська рада, і районна рада, надавали докази про непричетність назви до Російської імперії, але ці звернення не взяли до уваги. 18 вересня 1943 рік. Знакова дата в історії Павлограда. День звільнення від нацистської окупації. Під час Другої світової війни розташування міста мало стратегічне значення. Тут був важливий транспортний вузол і база для постачання ресурсів, що робило його цінним для нацистських сил. У визволенні міста важливу роль відігравали місцеві партизани і антифашистські підпільники, які надавали цінну інформацію та підтримку військовим. Звільнення Павлограда стало не тільки військовою перемогою. Ця подія підняла моральний дух людей і сигналізувала про наближення кінця війни і повернення до мирного життя. На честь цієї дати один з районів нашого міста названо селищем 18 вересня.
Гасять пожежі, розбирають завали, рятують людей. Все це про надзвичайників ДСНС. Вони не тільки оперативно реагують на виклики, але й проводять профілактичні заходи.
ДСНС – це мужні, злагоджені люди, які завжди приходять на допомогу людям. Ми виїжджаємо на гасіння пожеж, на рятування людей <clears throat> під час атак Російської Федерації, також на інші іноді кумедні випадки, на рятування людей, рятування тварин, надання допомоги нашому населенню.
Загін Павлоградського району налічує 5 пожежно-рятувальних підрозділів. До них входять приблизно 200 осіб. На добовому чергуванні зазвичай перебуває 6 одиниць техніки. Підрозділ обслуговує Павлоградський район, але часто виїжджає для надання допомоги до Синельниковського та Новомосковського районів. Рятувальники щодня ризикують життям, щоб захищати людей.
Під час ліквідації наслідків прильотів завжди є небезпека для особового складу. Повторні удари, розбирання конструкцій там, де конструкції можуть обвалитися, привалити особовий склад, але На щастя, травмування особового складу у нас не було.
Останнім часом найбільше викликів відбувається для гасіння пожеж через посуху.
На минулому тижні ми виїжджали близько десь 12-20 виїздів за добу. Це виїзда дуже такі великі пожежі були, сильний вітер, сильне розповсюдження. Також люди, нехтуючи правилам пожежної безпеки, виходили в ліси. Було багато у нас займань і лісових масивів, де залучалося дуже багато техніки. І особовий склад, який не перебував на чергуванні, додатково викликався для гасіння даних пожеж.
Проте ситуації бувають і веселими, іноді навіть курйозними.
Курйозні, так, коли люди одягають там. Часто ми виїжджаємо на допомогу, це зняття, наприклад, кільце хтось на руку надіне, не можуть потім зняти. Буває, діти бавляться, бувають також на допомогу тварини десь застрянуть. Випадки такі курйозні, так. Буває, хтось викликає, наприклад, не може додому попасти. Коли
День рятувальника покликаний вшанувати тих, хто щодня ризикує своїм життям і надає допомогу в надзвичайних ситуаціях. З цієї нагоди бригади ДСНС Павлограда відзначили грамотами міського голови.
Ваша праця – це мужність, це справжній героїзм. Дякую вам велике, дякую вам за тисячі врятованих життів.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
В Україні поновили планові перевірки деяких товарів, які можуть бути небезпечними для споживачів, повідомили у Міністерстві економіки. Перш за все, це дитячі іграшки. До списка також увійшли ліфти та ліфтове обладнання, електричні та електронні пристрої, обігрівачі, засоби індивідуального захисту. Від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україні наклали мораторій на ці перевірки. Однак наразі державний контроль повертається. Укртрансбезпека буде займатися інспекціями колісних транспортних засобів, їх нових частин та відповідного обладнання. Держлікслужба буде контролювати медичні вироби та імпланти.
Вона не просто віддає книги до бібліотеки. Вона дарує дітям можливість мріяти. Вікторія – благодійниця, яка часто приносить книжки до бібліотеки абсолютно безкоштовно.
Ми з дітьми обожнюємо читати книги. У нас дуже велика бібліотека вдома, і постійно діти ростуть, з якихось книг виростають. І в цю бібліотеку ходила ще я у своєму дитинстві. Я була записана у шкільні роки, і коли ми записали сюди дітей, І ходили. Звісно, це логічно буде подарувати ті книги, які ми любили, які ми читали з дітьми, але які вже стали за віком неактуальні, аби інші дітки могли їх читати, також поділитися тим, що ми маємо з іншими.
Ідея займатися благодійністю виникла ще 2 роки тому, з початком повномасштабної війни.
Я зрозуміла, що це дуже актуально. Діти, дуже багато в нашому місті дітей, які вимушено переселенці з інших міст, з інших регіонів, які залишили все у себе вдома, свої книги. І бібліотека – це їхній спосіб читати книги, долучатись до читання. І, звісно, ділитися і допомагати книгами. Це мій спосіб підтримки таких діток.
Дарувати книги Вікторія планує і надалі, роблячи це постійною практикою. Крім того, вона намагається залучати своїх подруг. На її думку, підтримка бібліотеки має йти насамперед від павлоградців. В майбутньому благодійниця планує віддавати книги не лише для дитячої аудиторії, а й для дорослої. А наразі вона ділиться літературою у своєму книжковому блозі.
8 років тому, коли в мене народився старший син, я детально почала вивчати тему книг, дитячих іграшок. І в один момент інформації, яку я вже мала, стало так багато, що мені захотілося нею ділитися з іншими людьми, з іншими мамами, ділитися всім тим, що я вже знаю, і допомагати якось обирати серед того неймовірного різноманіття, яке є навколо.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. Понад 400 скарг стосовно порушення мовного законодавства України в інтернеті надійшло до секретаріату із захисту державної мови цьогоріч. Відповідно до закону, всі інтернет-ресурси органів державної влади, медіа та підприємств, які працюють в Україні, повинні бути представлені українською мовою. Багато сайтів уже створили україномовні версії, що відкриваються за замовчуванням. Вже винесено 49 попереджень і накладено 16 штрафів. Порушників мовного закону можуть карати сумою від 3400 до 5100 гривень або оголосити попередження, якщо це їхнє перше порушення. Якщо ж воно повторюється протягом року, штраф може становити від 8500 до 11 900 гривень. Різниця в зарплатах чоловіків та жінок. Відсьогодні в Україні запускають інформаційну кампанію для скорочення розриву в оплаті праці. Про це повідомляє прес-служба Міністерства економіки. Зазначається, що наразі розрив в зарплатах між чоловіками та жінками становить 18,5%. Мета держави – знизити до 2030 року цю різницю на 5%. Один із важливих кроків уряду – розробка нового трудового кодексу. Зокрема, в кодексі будуть розширені можливості для жінок працювати на умовах гнучкого режиму робочого часу, надомної або дистанційної роботи.
Надаються додаткові гарантії працівницям, що вигодовують дитину. Вони самостійно прийматимуть рішення про роботу у нічний час або направлення їх у відрядження, пояснила Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки. Нагадаємо, Міністерство відновлення України спільно з представництвом ООН запустило пілотний проєкт навчання жінок-водійок у сфері пасажирських автобусних перевезень.
В умовах воєнного часу студентське життя не таке насичене, як раніше. Проте є певні традиції, які відбуваються щорічно, зокрема, посвята у студенти. Студентське самоврядування Павлоградського фахового коледжу провело такий захід для тих, хто розпочав свій шлях у студентському житті.
Сьогодні у нас захід присвячений до тижня Олімпійських ігор, який відбувається щорічно. Відповідно, ми поєднуємо його з тим, що у нас відбувається посвята першокурсників. Сьогодні у нас буде естафета, в якій студенти зможуть проявити себе в силових, швидкісних та інших видах спорту. Відповідно, першокурсники мають можливість між собою познайомитися зі студентським самоврядуванням та різними видами кружків, по типу як джура.
На початку посвяти студент навчального закладу привітав молодь із новим етапом у їхньому житті.
Ви можете пишатися цим званням, що ви вже студенти. Коледж – це незвичайне місце. На вас будуть чекати різні випробовування, цікаві ситуації, жарти, можливо, якісь нові знайомства. Тому ми вас сьогодні тут зібрали, щоб провести такий як ритуал, який посвячує вас у студенти першого курсу.
Кіра – першокурсниця. Дівчина каже, що подібні заходи зближують не тільки її групу, але й усіх студентів. Окрім цього, прокидається спортивний азарт.
Ми прийшли на спортивно-змагальний захід, щоб визначити наші досягнення, хто з нас кращий, і визначити, хто сьогодні переможе.
Студенти мали змогу проявити себе в різних естафетах, змаганнях на спритність, силу, витривалість та влучність.
Головною метою посвяти у студенти є створення та підтримання спільної атмосфери, а також допомога студентам познайомитися між собою. Данило Трохименко, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Україна вп'яте візьме участь в іграх нескорених. У Києві стартував другий етап тренувального збору, повідомили у Мінветеранів. У збірній беруть участь 35 ветеранів війни, що є рекордною кількістю для України на цих змаганнях. Упродовж 10 днів учасники тренуватимуться у командних видах спорту, зокрема баскетболі, регбі та кьорлінгу на кріслах колісних, волейболі сидячи. Нагадаємо, ігри нескорених були засновані у 2014 році для реабілітації та відновлення ветеранів війни та військовослужбовців, які отримали поранення або хвороби. У 2025 році Invictus Games пройдуть у Канаді. Особливістю цього року є поєднання літніх та зимових адаптивних видів спорту. Досліджував світ пахощів та створював власні аромати. Леонардо да Вінчі був не лише видатним художником та вченим епохи Відродження, а й талановитим парфумером. Він володів спеціальним обладнанням та глибокими знаннями з хімії, що дозволяло йому створювати унікальні композиції. Аромати у часи да Вінчі використовувалися не лише для приємного запаху, а й для релігійних ритуалів, відлякування злочинців, лікування хвороб та навіть ароматизації одягу та їжі. Сучасні музеї намагаються відродити інтерес до епохи Відродження завдяки виставкам, присвяченим ароматам того часу, та спеціальним проектам, як от ароматизована ручка до картини «Дама з горностаєм». Це дозволяє відвідувачам поринути у світ запахів, якими насолоджувався сам Леонардо да Вінчі.